Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Сьогодні в нас незвичний паяльник на огляд. Зараз буду говорити з вами мовою дельфінів, тому що це паяльник від компанії YOUYUE. А можливо YOUYUE? Ну, ви зрозуміли. Головне, що модель T12S, і це ми дуже добре зможемо прочитати. Постачається ось в такій в коробочці. Я люблю нормальні коробки, і ця мені подобається. Що ми бачимо відразу? 24 вольта, 65 Вт, підтримує Quick Charge PD, температура до 480 градусів Цельсія, плюс-мінус 2 градуси, жало T12, OLED дисплей, автозасинання, USB і основні моменти. Тут все те саме і органи керування, як керувати цим quality гарним і якісним паяльником. А який він гарний чи якісний, ми зараз будемо досліджувати. Всередині такої упаковки знаходиться дуже добрий, розміщено ось отак наш паяльник. Відразу у нас є інструкція, дуже добре, зараз вивчу. І як завжди повернуся до вас з доповіддю. Англійська мова, ми бачимо, відразу є. І це добре, не тільки китайська. А тут на китайській мові, а тут на англійській. Поки відкладемо, подивимось, а потім, можливо, повернемося. Що цікаво, комплект повний. Вже в комплекті йде зарядний блок, і ми бачимо, що цей зарядний блок в максимумі можна з нього витягти 55 Вт. Ну, майже. Також ми бачимо, що тут ще написано, що це швидке заряджання. Це добре, USB-C, і будемо тестувати. Далі в нас іде дріт. Ви здивуєтесь, але він силіконовий. Це дуже дивно. Ну і, звісно, два USB Type-C. Біленький силікон. Я ще такого не тримав в руках, і мені це подобається. Він класний, він прикольний. Далі в нас є підставочка. Дістаємо цю підставочку. Звичайна, проста, нічого дивного в ній нема. Далі ми дістаємо паяльник. Він пластиковий, він легкий, USB-C. Зараз будемо його оглядати. І також в комплекті є в нас одне жало. Так, жало у нас тип T12 і модифікація KU. KU. Made in China, Soldering. Все дуже добре. А ну-ка, діставайся. Чи дістанеться? О, дістається. Ого, здорове таке. Ми таке вже бачили з маркуванням. Маркування на ньому написано T12KU. Дуже велике жало, і сюди воно буде вставлятися. Ого, зверніть увагу, майже на повну довжину. Це дивно. Так, давайте оце все відкладемо. Зарядний блок відкладемо, вставимо наш паяльник. Так, чогось ніби не вистачає. Я зрозумів, отут є контргайка. Це добре, якщо я вже не перший раз тримаю ці паяльники, а людина, яка вперше отримає, може не зорієнтуватися. Тому що цією гаєчкою потрібно, а що ж ти не заходиш?
Тю. Да, ну такого я ще не бачив, якщо чесно. Дивіться, розібрав я цей паяльник. Думаю, чому ж це жало не входить в нього до кінця? І що я знайшов? Відкриваємо. Тут ніби все окей. Дивіться, і паєчка нормальна, і ніби все красивенько, і дисплейчик лежить, і все добре. Потім відкриваю, вставляю жало, і воно вставляється. Але воно упирається прямо в гніздо USB Type-C. Сподіваюся, добре видно. Потім я його намагаюся вкласти, але воно туди не йде. Дивіться. Бачите, порт не заходить. Чому? Знову відкриваємо. І що ми бачимо? Ми бачимо ось оцю планочку, яка тримає і не дає. Ох, як би вам її показати, але я думаю, що ви бачите її. От так от туди дивимося. О, отут її добре видно зараз. Бачите? Вирізи, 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 пази. А в кінці планка, в яку упирається наше жало. Це дуже дивно і цікаво. Зараз я її буду ламати. Це просто у нас сьогодні не огляд паяльника. До речі, ви дивіться, як я підготувався. Дивіться, скільки паяльників набрав. Але сьогодні ми оцей дельфінній паяльник YOUYUE не будемо оглядати. Ми будемо його розбирати, ламати і щось йому будемо робити. Тому вибачайте, хоча однак скажу дякую пану Олегу номер 2 за надані паяльники. Але все відкладаємо і будемо сьогодні лише роздивлятися, що ж тут всередині у нашого цього T12S. Так що зараз будемо викусувати йому оцю штуку і спробуємо все ж таки вставити наш паяльник туди. Я думаю, що мені це вдасться. Як бачите, сьогодні у нас не огляд, а сьогодні у нас прям ремонт. Виламали. Дивіться, тепер спробуємо вставити. О, і тепер good! І тепер ми його зараз спробуємо навіть зібрати, підключити. І, можливо, він навіть заведеться нам. Але це не точно, тому що це такий паяльник зібрався. Це якийсь, мабуть, буде одноразовий такий. Ми його закручуємо. Ха, ви дивіться.
Нам вдалося його... Ой, як тут некрасиво! Що ви наробили, дельфіни ви? Китайські дельфіни. Що ж ви мені наробили? Я сподіваюся, вам тут все добре видно на відео, тому що, якщо чесно, дивлюся не в камеру. О, єсть, підігнав. А сюди ось на паяльник. Ну, паяльник, ну ти мені, звісно, дав. Але ви знаєте, ні, все одно криво. Що ж мені з ним робити? Як же його... Ніби і закрився, ніби і все воно вийшло, але чому ж він так, якийсь він такий недолугий. Оце точно українське це слово підходить, недолугий. Але зібрався. Ну що, спробуємо його увімкнути. Буде мені паяльник, ось дивіться, бачите, запчастина така, яку довелося виламати для того, щоб його зібрати. Страшно його вмикати, якщо чесно. Думав, зроблю вам класний сьогодні цікавий огляд, але дельфіни мене підвели. Скажу так, мабуть. Добре. Ну що, коротше, пластик недороблений, бракований, обережно, бачите, YOUYUE T12S. Ну, ми його зібрали. Ви знаєте, я його буду вмикати, буду його тестувати. А якщо що, ми тоді його розламаємо. Друзі, давайте будемо сьогодні вважати це відео розважальним, а не оглядовим. Давайте ось раз так вже трапилося у нас з цим паяльником дельфінів. Давайте я повернуся до цього силіконового дроту, який був в комплекті. Він, до речі, ну, мабуть, от на дотик він класний, добрий. Але якщо ви згадаєте, у нас було дуже багато паяльників, в них були такі звичайні дроти, такі як додаються до телефонів. Не силіконові, не жаростійкі, не жароміцні. І я оце сьогодні пригадав, що навіщо такими користуватися, ну не такими звичайними, як у інших комплектах були, тому що існують ось такі силіконові дроти. От я користуюсь ось таким точно, ну це новенький, це мені пан Олег підігнав. До речі, хто цікавиться паяльниками, аксесуарами, в описі до цього відео залишу посилання на сторіночку пана Олега номер 2, і там ви зможете знайти різні аксесуари. Оце взагалі мій фаворит після того жаростійкого чорного дроту, який йшов в комплекті з паяльники MiniWare TS101. Оце, мабуть, друге місце. Дивіться, бачите, який він такий. Але він 1,20 м. Від компанії, як воно говориться, Vicom. Він розрахований на 100 Вт. Ну, 100 не 100, не перевіряв, але точно, думаю, 60 вам вистачить до 100. Якщо раптом ви користувалися таким, напишіть мені, як він на 100 Вт працює. Оце класний. Оці бувають на метр і 1,50 м. Я користуюся 1,50 м. Я би цим користувався, але мені потрібні саме 1,50 м. І це біленький. Тому, друзі, дивіться, класні штуки, користуйтеся гарними, тому що зручно. Він такий гнучкий, м'який, і коли ти робиш якусь пайку, то зовсім не відчуваєш. От така у нас ремарочка про дроти. Відклали і їдемо далі.
А цей ми по-любому будемо вмикати. Ну, згорить так згорить. Головне, щоб він у мене в руках не взірвався. Але ніби всередині там нічого немає, що може зірватися. Тому пробуємо підключати. І будемо з нього сьогодні знущати. Китайська мова. Добрий вечір. Я нічого не розумію у вашій китайській мові. І що мені тепер робити? О, кнопочка ця не натискається. А чи натискається? Ні, оця протискається. А, ну потрібно нігтиками натискати, щоб щось було і зробити. Так, дістаємо інструкцію і спробуємо перемкнутися на англійську мову. Інструкція «Де ти ділася?». Ох, друзі, паяльник розвалюється прямо на очах. Дивіться, бачите, вже з однієї сторони різьба відпала. Нігтиком відкривається легко, але тут, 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 тут. Я скажу вам чесно, я такого паяльника дуже давно в руках не тримав. Він навіть був почав грітися. Я ж його намагаюся зібрати, але зверніть увагу, якщо ми його втискаємо до кінця і можна закрутити, то тоді виходить так, що ось оці тримаючі, давайте візьму якийсь жовто-блакитний, покажу, бачите, оці от металеві контакти, вони не попадають на оці контакти, які тримають. А якщо ти його трішки назад посуваєш, так щоб контакти трималися, хоча ви ж бачите, ось посередині такі от вм'ятини, якими вони і мають триматися. По ідеї, отак має бути. Але якщо ми його так трішки витягуємо, то тоді ми не зможемо закрутити нашу оцю гаєчку для того, щоб його прихватити дві оцих сторони. Ну, тобто я не знаю, хто його робив, чи жало тут якесь не таке, але ж воно довге таке і має бути саме таке. А коли ти його втикаєш ось отак, то тут має бути якийсь упор. А той упор, який був, не дає йому зайти. Він десь отак був, він не заходив до кінця і вони не співпадали, ці контакти. Тому я думаю, що цей брак, я навіть не знаю, перепаювати його, жало ж я ж не перероблю, не перероблю. Тому, щоб йому зробити, йому ось отак має бути. Ось дивіться, я прямо при вас зараз спробую його зібрати. От вкладаємо ми так красиво, навіть збираємо, от при вас оце все роблю. Дивіться, тут його защолочки вже ніфіга вони не тримають. А чому вони не тримають? А тому що він не може тут закритися, тому що ось оця штука і ось оцей пластик, вони не співпадають. Якщо ми вірно і коректно вставили жало, то тепер ми не можемо зібрати корпус, тому що він сюди не заходить. Якщо з задньої сторони ми тут зробили, то тут вже не заходить, і ось оця пластмасочка буде тримати і не дає закритися повністю нашому корпусу. О, ось бачите, отут воно його не дає. Задню сторону я, звісно, закриваю, а тут все.
А тут вже не закривається. Тобто такої фігні я, чесно, ще не бачив. Я не знаю, що мені робити. Зараз спробую його якось підключити в розібраному вигляді. Оце ми втикаємо для того, щоб закрити. І тільки після того, бачите, о, тепер він вкладається добре. Он чотенько тут все заходить. Хоча воно ж не має так заходити. Ой, паяльник ти мій паяльник. Так. Це вклали. Це типу моделюємо. Закрили. І тепер збираємо в чергове. Трішки помудохався, зібрав, але як ви бачите, вже тут не можна його закрутити. Я просто тут накручу для того, щоб зрозуміти, чи буде він у нас тепер працювати. Якщо що, я потім його якось склею і зроблю його одноразовим. Ну а що робити? Буде в домі ще один одноразовий паяльник. Вмикаємо. Говорить welcome, open, iron open. Це він говорить про те, що немає в нього жала. Він його не бачить. Тому що контакти знову там посунулися. Раз ми збираємо корпус, то сунуться контакти і він не вмикається. Але якщо ми його розберемо, зараз я... О, дивіться, бачите, я його розкрутив, там щось розжалося, і він говорить, все, я можу працювати. Ich bin медь. Ну так що ж це таке? Оце його розібраним таким брати і... Ох, вам і відео сьогодні. Вибачте, будь ласка, але ось такі паяльники бувають. І тому цінність техносмака в тому, що якщо щось ми бачимо таке, ми його розкручуємо. Нагадаю вам, а пам'ятаєте, як я там розвалив один роутер, який не хотів працювати, не хотів підключатися. Ну, що робити? Але давайте ми його увімкнемо. Я сподіваюся, він у мене в руках не стрельне. Ну і що? 91, 90. Оф, вимикається. Не хоче він вмикатися, давай вмикайся. Ну, 70, 90. А як тебе примусити, щоб ти нагрівся мені до якоїсь нормальної температури? Що ж мені з твоїми 90 робити? Будемо збільшувати на максимум, що він нам дасть, 480 градусів. Страшно його тримати, <laughs> якщо чесно. Навіть задимівся. Що, охолодимо, зробимо йому тест. Температура плигає, зверніть увагу, 420, 400. І бачите, він до кінця не зібраний. Так, добре, зараз подумаю, що мені з ним робити. Чи кинуть, чи любити. А що робити, рішення приходить саме. Вимкнувся. Не встиг я щось йому зробити. Вимкнувся і ось намагаю. Ага, ось бачите, воно гуляє тут. Якщо сюди ні, вперед ні, а і контакту десь немає. О, скрутилося, підкручуємо. І що? Ні. Сюди ні. А якщо вперед, О, ви бачите, трішки його посунув, і він знову почав грітися. Ну, які тут тести можуть бути з цим паяльником? Він пластиковий такий. До речі, гніздо тримається ніби добре. Я не знаю, що мені з вами сказати. Не купуйте. Бракована фігня якась, якщо чесно. Хоча він симпатичний такий. 480 градусів. Може, ще й олово буде плавити. Припой, припой, пам'ятаю. Ви бачите, плавить. А що ж воно таке оце? На жаль, недолугий такий. Ну що ж, розберу його, буде мені на запчастини. А на цьому ТЕХНОСМАК говорить дякую вам за перегляд оцього недолугого відео. Все, дивіться, поштиркав, поштиркав. І знову він не бачить. Ну, друзі, що робити? Перепаювати, розбирати. Я ще подумаю, що мені з ним робити. На цьому ТЕХНОСМАК говорить вам дякую за перегляд цього відео від компанії з дельфінів. Нічого тут не поробиш, можна розбирати, можливо, корпус якийсь новий робити. Щось буду робити. До побачення, друзі.